Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з природним довкіллям на тему «Мандрівний бешкетник вітерець».
Діти, подивіться і скажіть, чи рухаються гілочки дерев та листочки на них? А ви знаєте, чому дерева і травинки гойдаються? Це їх торкається вітерець. Ось послухайте віршик «Вітерець-трудівник». Вітерець наш трудівник, лінуватися не звик, скрізь вже нині побував, в лісі й полі побував, розчесав берізкам коси, сіна висушив покоси, і в далекі краї проводжав він журавлів. У садочку груш та слив цілу гору натрусив, а ще яблучок смачненьких для Миколи і Оленки. Ні хвилиночки не гає, людям вітер помагає. Ось такий чудовий вірш ми з вами послухали. Скажіть, про що розповів вам віршик? Вірно, про вітер. Які справи у вітру? Що він робить? Він розчісує берізкам коси, висушує сіно та натрусив цілу гору яблук, груш та слив. А як ви гадаєте, чи може вітер завдати шкоди, якщо він надто сильний? Так, звісно, може. Усі знають, що вітер буває різним. Якщо вітру немає, або він тихий, легенький, ми не помічаємо його. Сильніший вітер гойдає дерева й траву, розвіває нам волосся. Зараз восени вітер уже зриває пожовклі листочки з дерев. Хмарки теж рухаються по небу, гнані вітром. Іноді вітер може бути дуже сильним. Дуже сильний вітер, ураган, буря, збиває перехожого з ніг. Він може пригинати дерева додолу і навіть зламати дерева, пошкодити дахи на будинках. Такий вітер небезпечний і для природи, і для людини.
Тому в надто вітряну погоду краще утримуватися від прогулянки, особливо, якщо вітер холодний, яким він буває взимку. Також я вам пропоную подивитися у віконечко або під час прогулянки, поглянути, чи є сьогодні вітер. Він слабкий, тихий чи навпаки сильний? Чи можна назвати сьогоднішню погоду вітряною? Чому? Яким чином, за якими ознаками ви помітили, що є вітер? А також скажіть, сьогоднішній вітер теплий чи холодний? Чи не заважатиме такий вітер прогулянці? Ви всі сьогодні були дуже уважними і розумними малята. Тож бажаю вам, діточки, вдалого, погожого дня із ясним сонечком і тихим та теплим вітерцем.
До побачення, малята! До нових зустрічей!